Привіт, Вівс! Сподіваюся, ви всі цілі, з вами все гаразд і ви в безпеці. Чесно кажучи, я не знаю, що вам сказати, про що розповідати, але ми з вами давно не спілкувалися, я вирішила записати хоча б щось. І тим паче вас тут трошки побільшало, і я думаю, більшість людей сподівалася на більш постійний контент, але із-за того, що в нашій країні війна, поки я не можу нічого записувати, але подумала, що ми вже давненько просто не спілкувалися, тому ось це відео, просто поговоримо про війну, про самопочуття, про емоційний стан, психологічний стан ваш і мій. Знімаю я це відео на 44-й день війни. 44-й. Просто уявіть собі, більше місяця ми вже міцно стоїмо, ми боремось і захищаємо свою країну, свою неньку землю, яка завжди була нашою, є і буде, і нікому, ніякій параші раші ми її не віддамо. Як би нас там не катували, чим би нас там не залякували всілякими ракетами, які були заборонені ще після Другої світової війни, нас вже нічим не залякаєш, на нас вже виконали все, що могли. Ми будемо далі міцно стояти. Більшість із вас знає, що я сама із Києва, і ми довгий час лишалися в Києві, потім перемістилися в Київський регіон, туди на захід ближче до Білої церкви. Потім зрозуміли, що там, мабуть, ще більш небезпечніше, ніж в самому Києві. І 12 березня ми вирішили все ж таки рухатися далі, якось існувати, працювати, тому що весь цей час до 12 березня ми навіть не могли працювати. Я зі своєю сестрою, мамою, котом і собакою, звісно, ми їх не залишили, вирішили відправитися до Польщі, щоби хоч якось приносити користь. Нарешті ми тут почали працювати і працюємо далі на українські наші компанії, щоб наша економіка не повністю розвалилася. Але насправді думаю, що, можливо, доведеться скоро повертатися до Києва, тому що з житлом, самі розумієте, в Польщі дуже проблематично. Ми зараз залишилися в квартирі друзів наших родичів, друзі друзів наших родичів, якось так. Цю квартиру вони хочуть продавати. От, і ми тут десь там на місяць лишилися, вже у нас лишилося пару днів, не знаю, що буде далі. Насправді, просять не залишати своїх тварин, і я також всіх прошу не залишати своїх тварин, але з ними неохоче скрізь беруть, насправді, коли бачать мою собаку, кажуть, вона занадто дужа, <laughs> да, занадто велика, і нам відмовляють постійно, тому, думаю, скоро будемо повертатись до Києва, <laughs> що б там Кличко не казав. Але будемо, думаю, вертатися. Але ці мої проблеми насправді просто дрібниці в порівнянні з тими жахами, які зараз переживають люди на тимчасово окупованих територіях.
Просто хочу їм сказати, ми з вами, ми думаємо про вас постійно, і просто серце розколюється, розривається від усього, що вам доводиться там переживати. Вся Україна з вами, і ми всі думаємо про вас. Можу вам показати своїх тваринок зараз. Ось там моя собака спить. А ось мій кіт. <laughs> Вона зараз вирішила сходити в туалет. Так що всіх тваринок ми забрали. Єдине, що нам довелося лишити акваріум. Самі розумієте, якщо з котом і собакою важко було їхати, то я навіть сумніваюся, що рибки вижили б під час подорожі. Але тато лишився в Києві, він їх там годує в квартирі, тому рибки ще живі. Сподіваюся, коли ми туди повернемось додому, вони все ще будуть живі. Думаю, що всім нам також варто поговорити про наш емоційний стан психологічний, тому що <laughs> ніхто не був готовий в 21 столітті, в 22-му бляха-муха році до таких жахіть, які зараз нам робить Росія. Це просто зло в чистому вигляді. І я в шоці, що ми змушені тікати з власних домівок, спати на підлозі в бомбосховищі, пити талий сніг. Я не знаю, відмовитись від усієї нашої рутини, ховати своїх сусідів на дитячих майданчиках. Я в шоці із-за того, що ми зараз з вами переживаємо, і чому в сучасному світі ми це маємо зараз переживати. Ах, ну да. Тому що Росія просто задрипана параша, яка не хоче, щоб інші жили краще, ніж вона. Ця країна живе в гівні, вона хоче, щоб всі інші жили в гівні. Я ж забула, що у нас такі чудові просто сусіди є. Не знаю, як ви, але від самого початку війни я не плакала. Чомусь колись, коли ми прокинулися о 5 ранку, я якось все подавила, приглушила, подумала, що це не час зараз плакати, треба діяти, щось робити, не знаю, якось зрозуміти, як нам далі існувати, що робити. І якось я придавила всі ці емоції, і, типу, треба лишатися сильним і не розкисати. Але тепер я відчуваю, що я взагалі нічого більше не відчуваю, ні радості, ні смутку, ні печалі, ні якогось задоволення. Взагалі, ніби в мене немає ніяких емоцій. І я не знаю, чи це нормально. Думаю, що, звісно, це ненормально. І я думаю, що більшість із нас зараз знаходиться якраз от в такому стані, коли ми все подавлюємо, подавлюємо, бо це зараз не головне, це зараз не основне. Але це ненормально. Насправді ми зараз, як ніколи, ми повинні показувати всі емоції, і злість, і смуток, і плакати, і радіти навіть найменшій дрібничці. Зараз, коли я виходжу вигулювати собаку свою, вона там стрибає, грається, і я намагаюсь хоча б цьому радіти, що хоча б Мої тварини в безпеці, бо вони для мене як мої діти, я їх дуже сильно люблю і хочу, щоб у них на старості років було більш-менш нормальне життя, а не оце все. Але треба показувати свої емоції і треба зрозуміти, що ви корисні зі своїми навіть власними емоціями. Приберіться вдома, може, приготуйте щось смачненьке, роздайте сусідам, і їх вдячність може принесе вам якесь тепло, і ви зрозумієте, о, ви корисні, о, мені приємно від того, що я корисний. І почнете відчувати емоції. І проявляти їх обов'язково. Погодуйте безхатніх тварин. Почніть працювати. Я почала зараз працювати, я знову викладаю, і мене заняття як ніколи відволікають від усього цього. Таке навіть враження, ніби я вдома зараз сиджу і працюю. Щось створіть, напишіть якийсь підтримуючий пост в інстаграмі, або запишіть тік-ток на підтримку України. Ми зараз маємо просто, не хочу казати погане слово, це пропагандувати, але ми маємо проштовхувати українську культуру, українську мову, музику, усе ми маємо проштовхувати світ, щоб всі знали, хто такі українці, і що бути українцем – це гордість насправді. Поговоріть зі своїми друзями або рідними, як вони почуваються, що у них на думці. Я недавно говорила зі своєю подругою, вона сказала те ж саме. Я ніби як нічого не відчуваю, все придавлюю, придавлюю, придушую і не даю емоціям проявитися. Що недобре, насправді треба проявляти все, що ви відчуваєте зараз. Також запишіться на якісь курси онлайн. Зараз багато чого цікавого безкоштовно для українців. Почніть якось корисно проводити час. Більшість із нас і трохи заклякли. Ми ніби як прокинулися тоді, 24 лютого о 5 ранку, і ми ніби і заклякли. І отак от, все ще не зрозумівши, що з нами відбулося, ми як привиди. А деякі люди навпаки настільки стали активними і все роблять. Я навіть дивуюся, звідки у них стільки енергії і креативності. Моя знайома студентка, колись моя колишня, почала в'язати і нав'язала купу купальників за перші дні війни. І вона в Києві живе. Просто я дивилася її пости і навпаки мене це надихало. Блін, а чого я сиджу, нічого не роблю? Тепер щодо майбутнього мого каналу. Як я сказала, у нас тут багато нового вівса з'явилося, і я думаю, ви очікували більше постійного контенту. Але, якщо чесно, я навіть не знаю, чи варто мені зараз знімати True Crime. У нас настільки багато жаху в нашій країні відбувається, що я навіть не впевнена, чи хочете ви дивитися True Crime, тому що у нас кожен день як кадр із фільму жахів в Україні. І я не знаю, чи потрібен вам іще й вдома інший контент True Crime. Може, вам захочеться, не знаю, більше кріпіпасти послухати, чи може вам захочеться більше якихось історичних конспірологій послухати, там, може, про Наска лінії і тому подібне, не знаю. Чи просто ви просто хочете балаканини якоїсь україномовної, як оце я зараз балакаю. Пишіть все в коментарі, чи хочете ви далі слухати True Crime. Якщо хочете, я спробую дати собі сама відповідь, чи готова я записувати той True Crime. Якщо хочете якогось, не знаю, <laughs> іншого контенту, пишіть в коментарях і буду думати, що робити далі. Не знаю, що ще додати, просто бережіть себе. Наше життя зараз найдорогоцінніші і найважливіші, бо після того, як ми виграємо, нам потім відновлювати, відбудовувати нашу країну, тому ми маємо бути як ніколи інтелектуальними, розвинутими, зі стабільною психікою і далі відбудовувати нашу країну, плекати нашу культуру і мову. Це залишиться за нами, за вижившими. Тому слава Україні і Вова!
Єбаш їх, блядь. Я хотів би сказати, Вова. Єбаш, єбаш, єбаш.